Всім привіт! Рада вітати вас на моєму YouTube каналі. Чергове, вкотре хочу подякувати всім, хто підтримує розвиток мого YouTube каналу, особливо вам, мої друзі, мої підписники. Завдяки вам цей YouTube канал існує і цей канал розвивається. Зараз я знаходжуся в місті Анкона, і це церква, католицька церква. На жаль, я не зможу зайти всередину, церква закрита. Я не знаю, кілька раз проходила повз цієї церкви і кожен раз натрапляю на те, що церква закрита. Я дивлюся, досить велика церква, мені подобається архітектура, мені подобається оцей центральний вхід. І бачите, зверху дзвіниця. Гарно. Немає вичурності, ви бачите, що досить просто. У багатьох католицьких церквах при вході можна побачити статуї, ліпніну. Тут досить строго. Оригінально, як для мене. Оцініть і ви. Зараз я підійду до дошки оголошень, почитаю інформацію про цю церкву. В місті Анкона багато церков, але деякі церкви не можна відвідати, вони закриті для відвідувачів. Так як шість років назад був сильний землетрус і церкви, як і багато будівель, постраждали внаслідок землетрусу. Так, ну що ж тут? Я не бачу, коли відкрита церква. Я не бачу. Я дивлюся, тут школа для діток. На жаль. Ще покажу вам із з цього ракурсу церкву. Навіть не знаю, як зветься ця церква. Не знаю. Ну, треба буде якось підійти, можливо, е, в ті часи, коли проходять богослужіння. Це, як правило, в неділю зранку, а то кож-, а так кожен день десь коло шести годин вечора проходять богослужіння в церквах. Про що я вам сьогодні хочу розказати? Я вчора записала коротеньке відео, яке називається «Будьте обережні, злодії», в якому я в основному розказувала Про італійське місто, яке називається Ріміні. Гарне містечко, але я застерігала, хто буде в місті Ріміні. Будьте обережні, так як досить багато злодіїв. Я сама стала жертвою злодіїв, і не тільки я. Таке враження, що там ці злодії полюють на туристів, на іноземців. Сьогодні я, це як продовження буде того короткого відео, я розкажу вам про республіку, незалежну республіку, яка знаходиться неподалік від міста Ріміні, десь в середньому за двадцять кілометрів від Ріміні. Ця республіка називається Сан-Маріно. Якщо ви будете в Емілії Романії, то я рекомендую вам відвідати Сан-Маріно. Я була там не раз, ну я знаю, десь, напевно, шість до десяти раз, і кожен раз приїжджаючи, я... мені подобається ця, це Сан-Маріно. Е, Ця республіка невеличка, вона знаходиться на пагорбі і околиці пагорба. От. Але живе за рахунок туризму. Гарно, гарні краєвиди відкриваються з пагорба. Можна побачити навіть море, якщо гарна погожа днина буде. Крім того, гарна архітектура. Так ви можете побачити фортецю. Є музеї, багато ресторанчиків, кафешок. Крім того, існує зона duty free. Дивіться, яка вітрина. Зона duty free. Так, хто любить шопінг, я думаю, що для вас то буде рай. Багато магазинчиків, де можна скупитися. Так я для себе відкрила в Сан-Маріно один магазинчик, в якому в основному, якщо не все, то в основному все по вісім євро. Коли я приїхала перший раз, я так скептично подивилася на той магазинчик, тому що там в основному продавалися е, духи і очки від сонця. І коли дивишся флакон з духами сто мілілітрів всі, І вони коштують тільки вісім євро. Думаєш, ну що то за якість? Що то за якість цих духів? Ну що це має бути? І тобі продавець розказує, що ці духи виготовлені в Індії, що вони виготовлені під е, марки всім відомі. Я його послухала, цього продавця, і купила собі духи, е, які під Версачі, знаєте, під Версачі. Вони не називаються Версачі, вони названі по-іншому, я вам не можу сказати, тому що перші мої духи я купила там, напевно, років чотири назад, не пам'ятаю. Ну, підробка під Версачі, якщо грубо говорити. І я думаю, та щось таке непонятне, що наскільки я була приємно вражена. Дуже гарні духи, вісім євро не викинуті на, на смітник. Е, запах такий стійкий, не вивітрюється через кілька хвилин, я дуже задоволена. І коли вже приїхала вдруге, то я купила вже не одні духи, а купила там, я потратила десь біля п'ятдесяти євро для себе і для своїх рідних. І великий вибір. Є чоловічі парфуми, жіночі, є унісекс. І купила собі ще очки від сонця, теж вісім євро, теж дуже задоволена. Зараз я не скажу, як зветься цей магазинчик, треба буде подивитися в записках. Якщо, то я в коментарях вам напишу. Це так, коротка інформація. Я думаю, що кожен, хто приїде в Сан-Маріно, знайде для себе щось цікаве. Мені подобається ця місцевість. Багато робиться в Сан-Маріно для розвитку туриз-, туризму. І практично Сан-Маріно живе за рахунок туризму. Таке коротеньке відео. Я надіюсь, воно вам сподобалося. Надіюся, воно вам не було нудне. Бажаю всім гарного дня. Бережіть себе і своїх рідних. Кому сподобалось відео, ставте подобайки. Всім добра!